Всім привіт, це Тарас. На огляді у нас сьогодні буде ось такий вертикалізуючий візок. Я вам зараз покажу швиденько принцип його роботи, можливо, хтось не знайомий. Я не буду тут закріплятися, тому що є мільйон просто всяких ременів безпеки для того, щоб людина от втрималась. Я зараз просто покажу. Це, до речі, явно не мій розмір. Мені треба, щоб ноги були от трошки довше. Бачите, в мене коліна аж впираються. Сам по собі візок є функціональним. Для того, щоб вертикалізуватись, є в нас отакий от пульт. Ми для того, щоб було безпечніше, оці підлокітники піднімаємо і ставимо ось отако. І я натискаю тут є дві кнопки, вверх і низ. Наприклад, можу в будь-який момент собі відпустити. Думаю, це зрозуміло. Підголівник, до речі, можна регулювати по висоті. Я не знаю, чи зараз ви мене бачите. Все, це максимум. Він дуже стійкий. Тут перехилитись, якщо дуже прям захотіти, то можна. Але, я думаю, не варто цього робити. До речі, на рахунок акумуляторів я тестував, вистачає на 10 разів спуск підйом цього, ну, мене більше не хватило нервів, щоб ще більше тестувати. Так. Де у нас тут? О. Зараз вам покажу його зблизька, а також, ну, до слова, він такий доволі таки зручний. Так, кнопочку нажимаємо, кидаємо. Хоп-хоп-хоп. І що у мене тут на листочку написано? Значить, дано, це у нас LifeStand LS3, ширина сидіння 40 см між цими підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 64, глибина сидіння 46, висота спинки 33, я заміряв от від цієї подушки, сама подушка тут десь сантиметрів 5 буде.
Довжина його 100 см, вага 100, навантаження витримує 120 кг, вага буде плюс-мінус кілограм десь 30, тому що тут ще ж акумулятор є. Від сидіння до підлоги 54 см, тобто від подушки краю до низу. Від підніжки до сидіння, до верхньої точки 45. Оце вже воно найнижче опущений. Оце у нас підніжки. І від спинки до колін, тобто до цих наколінників, 62 см. Пом-пом-пом-пом-пом. Так, що у нас тут? Що в нас тут? Звісно, що її треба буде трошки відчистити, помити, але так, все працююче, все робоче. Ось це от у нас от відкидається. Тут можна регулювати це по натягу, по висоті. Ці наколінники, все є, все в хорошому стані. Подушка, це вона не рідна, але, яка вже є. Знизу у нас тут, що у нас тут? Якийсь кармашик чи що? В ньому нічого в ньому немає. Можна, до речі, глибину регулювати. Регулюється у нас глибина. Це відбувається ось тут, бачите, тут ми відкручуємо ці шестигранники, і тут так само і витягуємо. От ще можна вперед, або взагалі можна ще і меншу. Так, я дивлюсь. Да, меншу, по ідеї, ще можна зробити. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Дуже хороший стан протектора, литі колеса, блокування коліс, все працює, можна регулювати. Передні колеса литі, також регулюються по висоті. Саму висоту сидіння ви сильно не порегулюєте. Ці всі підлокітники, все тут ок. Кріплення отобок. Тут на грудній клітині закріплювати. Ще плюс є ремінь безпеки. Спинка м'яка, регулюється по натягу, хороший стан, але все рівно можна її ще відмити, відчистити. Хороша спинка, хороший стан, дійсно. Підголівник регулюється він по висоті. Так само і тут ось цей кут, бачите, так само він регулюється. Можна і взагалі зняти. Так.
Спинка складається. Ось тут ми чікс і туди. До речі, можна регулювати кут нахилу ось цієї спинки. Для цього нам треба, це ось тут треба гратися, оці ремені знімати. І от тут є такий шестигранничок, відкручуємо і можна її нахилити, наприклад, ще назад. Підставка проти перекидання є. Тут у нас оцей сам підйомник. Давайте вам покажу. До речі, я думаю, ви здогадалися, що можна перекинути цей пульт на іншу сторону. І який ще плюс в тому, що дивіться, у нас тут є зарядка. Ми її вставляємо, тут є роз'єм в самому пульту. Наприклад, на ніч під'їхали собі, під'єднали до розетки, поставили на ніч і зарядили. Отак у нас тут от виглядає. Та ну що тут сказати? Хороший, хороший підйомник, річ справна, тільки бери да й користуйся. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. І дякую за увагу.